Мені дуже сподобалася сьогоднішня дискусія з вашими з колегами, опонентами і з роботодавцями, і з представниками школи, всіх інших. І думаю, що ряд питань я зможу вам трошечки відповісти на них. Тому що, перше, я не лише є, скажімо, представником вищої школи, післядипломної освіти, тому що майже все своє професійне життя працюю в післядипломній освіті і розумію, як має розвиватися професіонал для того, щоб потім в майбутньому ці компетентності, які набуваються, не зникали ніде, так, а саме реалізовувалися в професійному житті. Ну і крім того, я є експертом Національного агентства кваліфікацій, яке саме і займається всіми професійними стандартами, є одним з розробників, ну, на моєму вже, скажімо, рахунку 6 професійних стандартів. Тому точно можу сказати, як це відбувається і як все це робиться. Якби знала, трошечки би додала, в принципі, до самої презентації ще. Дуже буду швиденько, окремі моменти просто нагадаю, тому що дійсно є представники, хто в цій системі вони знаються, а для когось це будуть, ну, якісь, скажімо, інформація, просто нагадування. Закон України про освіту, в принципі, нам дійсно говорить про види освіти – формальна, неформальна, інформальна. Тобто в професійному житті, раз ми говоримо про дуальну освіту, це дійсно поєднання освіти і роботи, навчання під час здійснення професійної діяльності. Тож, формальна освіта – це коли ми видаємо диплом, тобто це дійсно вже є формалізовано. Неформальна освіта – це всі наші курси, цикли підвищення кваліфікації, післядипломна, верніше, підвищення кваліфікації. І інформальна – це там, де людина може самостійно отримувати компетентності, конференції, все що завгодно. Все це формує компетентності, всі ці види освіти. Але таких компетентностей, їх дуже велика кількість, вони складаються в кваліфікації. І ось на сьогоднішній день в голові багатьох людей, і в принципі, ну, в нашому законодавстві всі наші компетентності, ну, вибачте, колеги, тут переважно чоловіки, я жінка, тому трошки хотіла вам зараз донести трошки, знаєте, жіночої енергетики. Тож, оцей клубок з нитками – це оці компетентності. І наразі воно виглядає саме ось так, коли воно все просто настільки переплутано, всі наче говорять про компетентності, але ніхто не розуміє, як все це має бути реалізовано, куди його розкрутити. Тобто його потрібно не просто з клубка зробити декілька клубків, його потрібно сформувати в певний килимок з певним візерунком, щоб це дійсно була кваліфікація, яка потрібна роботодавцю. Ну, не всі ми з вами так вже, дякуючи Богу, вийшли вже з Радянського Союзу, коли були всі під шаблон, під лінійку, всі однакові стандартні. Кожному роботодавцю потрібен свій килимок. Тобто йому потрібен саме той фахівець, який буде мати свій набір компетентностей на основі чогось одного, так, безумовно, стандарту, але ці компетентності будуть розвиватися і формувати свою кваліфікацію. Тому від того клубка до самого килимка спробую сьогодні показати, як ми це регулюємо. Звісно, фармація дуже складна сама по собі система. Вона, як зазначила Вікторія Юріївна, є регульованою професією. Тому там, де, наприклад, IT-система, інженери, всі інші, вони можуть розвиватися за власним бажанням, власних напрямках, то у нас такого немає. Наш кожен крок регулює держава і нам говорять, що і як ми маємо зробити. Єдине, що ми маємо правильно підказати нашому професіоналу, яким чином це може бути зроблено. Тож всі ці кваліфікації, знову ж таки, кожна компетентність, вона не є відірваною від життя, вона формує саму кваліфікацію. І тоді ми говоримо, да, сьогодні було питання від Володимира Миколайовича, а що таке компетентності? А ось людина, яка компетентна, так, а є людина висококваліфікована. В нашому з вами суспільстві дійсно ці речі взаємопов'язані. І кожен з нас начебто розуміє ці речі, але ця, скажімо, термінологічна невизначеність інколи призводить до тупікових ситуацій. Тому кваліфікація – це набір компетентностей. Компетентності ми з вами формуємо протягом всього періоду навчання, як за стандартним таким форматом, так і за дуальною формою освіти. Тож кваліфікації в нас так само закон України визначає отакі чотири типи: освітні, професійні, повні і часткові. І ось тут якраз те, що ви казала, як поєднати роботодавцю оці стандарти освіти, професійні стандарти, що робити. Я вам скажу, ми все це поєднали, в нас це чітко працює і повністю відповідає. Тож освітня кваліфікація – це певним чином виданий документ. Так, ми його з вами бачимо в дипломах, там, де ми пишемо диплом магістра, диплом диплом бакалавра, спеціаліста, це було за старими такими нашими дипломами, отам прописано. І тут чітко визначається, а що людина здатна робити. Ну, тобто це, якщо порівняти зі шкільною системою, ми порівнюємо, наприклад, бакалавра, це нашого випускника 9 класу, від випускника 11 класу магістра. А якщо це PhD, так, це вже університет. Або можна за іншою аналогією, це дитячий садочок, це школа і це університет. Тобто система складності. Звичайно, всі вони вміють читати, але кожен з них буде читати на свій рівень. І, відповідно, оцей освітній рівень і визначає, наскільки людина здатна цим оволодіти. Ну, дайте, наприклад, школяру першого класу інструкцію до використання лікарського засобу, наприклад, антибіотику, яка налічує, ну, скажімо, сторінок 5.
Да не кожен дорослий зможе прочитати, я вам хочу сказати, не кожна людина з вищою освітою здатна зрозуміти, не професіонал, що там написано. Першачок, звичайно, ніколи цим не оволодіє. Звичайно, ми говоримо, що і дев'ятикласник не кожен прочитає всі ці слова, так? І в нас теж є певна така шутка, які студенти п'ятого курсу визначають студентів першого курсу. А ну скажи-ка циклопентан пергідрофенантрен. Та не кожен це вимовить і не кожен зрозуміє, про що це йшла мова. Тому отут якраз в стандартах освіти ми визначаємо, що там людина здатна робити. І якраз оце має допомогти потім в дуальній освіті теж створювати підґрунтя для виконання певних функцій трудових на робочому місці і кого, куди і як можна допустити до навчання. Все це ж ґрунтується на національній рамці кваліфікації і зверніть, будь ласка, увагу, професійні стандарти тут нікуди не зникають. Оте, як ви казали, де вони мають бути? Саме професійний стандарт потім визначає напрямок професійної діяльності, і його вимоги мають бути враховані в стандарті освіти. Лише коли це буде враховано, тоді ми можемо говорити, що ми випускаємо саме того професіонала, який потрібен роботодавцю. Адже саме під час створення професійного стандарту роботодавці мають змогу внести свої корективи. І це не проблема роботодавця. Правильно представник нам роботодавця сказав, що в них немає для цього часу і в них немає для цього компетентності. Їх ніхто не вчив, як складати профстандарти. Для цього є освіта, яка може допомогти це зробити. Питання в тому, як правильно побудований цей процес. А якщо взяти класичну схему розробки професійного стандарту, там дійсно є певні етапи, певна методологія, коли роботодавцю надається саме вже готова анкетка, в якій він просто може відмітити все, що він робить. І далі вже робота освітянина відокремити з цього, сформувати трудову функцію, як вона має звучати, яким чином вона буде враховувати всі особливості кожного елемента, зазначеного роботодавцем. І далі надати знову ж таки на перевірку роботодавцю, чи це те, що він хотів побачити, чи ні. Знову ж таки, у роботодавця має бути функція в профстандарті виключно, ну, скажімо, такого, ну, как би, перевіряючого, контролюючого органу, а створювати все це мають дійсно вже і освітяни. І тоді вже в професійному стандарті через професійний стандарт реалізується стандарт освіти. І потім в освітній програмі ми дійсно маємо компетентнісний підхід. Коли в нас є компетентність через національну рамку кваліфікацій, коли ми не змушуємо нашого першачка читати ту величезну інструкцію, так, тобто ми чітко визначаємо рівень, до якого він може дострибнути. Не треба бакалавра змушувати скажімо, здійснювати той рівень магістра, який прописаний. Бакалавру достатньо бакалаврського рівня, що він має вміти робити. Тобто цього достатньо. А вже від магістра можемо вимагати більшого. І профстандарти саме там і прописані для фахівців, коли ми говоримо за п'ятий рівень бакалаврів, і за вже професіоналів, коли ми говоримо з вами за тих, кого ми випустили магістрами. В профстандарті мають бути відображені ці особливості, або це зовсім два різні профстандарти, як у фармації. Так, дякую, <laughs> Сергій Володимирович відзначив, дуже приємно. І дійсно, я ж кажу, у вас просто не налагоджена система з вашими профспілками, які можуть ініціювати написання профстандарту, дати замовлення безпосередньо групі розробників, куди будуть включатися і представники роботодавців, які скажуть, що вони хочуть, і представники освітян, які зможуть реалізувати думки роботодавця в конкретний продукт, саме в профстандарт. В освітній програмі ми вже побачимо з вами конкретні напрямки спеціальності. І отут, Сергій Володимирович, я знову ж таки навіть записала всі ці питаннячка, які ви зазначили, коли дійсно західні компанії, вони визначають, вибачте, російською склонності, так, кожної дитини. То ось тут ми повністю з цим погоджуємося і реалізуємо. В освітній програмі прописується відповідно вже, що людина потім буде робити. Вона не просто буде за професією, наприклад, фармацевт. Вона може за стандартом освіти бути фармацевтом, промисловим фармацевтом, бути косметологом або технологом на виробництві. Тобто є певні особливості, і в стандарті вона визначить. А в освітній програмі ми так само все це продемонструємо. Я вам більше скажу, ми навіть після дипломній освіті наш інститут в рамках Національного фармуніверситету розробив в подальшому правильний вибір спеціалізації, бо чітко визначені, що має людина робити на робочому місці, яким чином вона буде все це реалізовувати. Знову ж таки, нагадую, що національна рамка кваліфікацій, вона визначає компетентності через 4 дескриптори: знання, вміння, навички, комунікація, відповідальність і автономія. Якщо ми завжди з вами говорили про знання і про навичку, дійсно вміння щось робити, то комунікація – це якраз здатність людини спитати і прокомунікувати, і знати, донести свої знання, знати, як спитати, знати, як, скажімо так, взяти контроль. То і відповідальність, і автономія – це теж про відповідальність за свої вчинки, за свою діяльність. В професійній кваліфікації, як я вам зазначала, тут якраз іде не просто про набір компетентностей, а саме про результати навчання, тобто здатність здійснювати типові функції професійні за окрему професію. Тобто тут вже ці компетентності сформують набір кваліфікацій професійних.
Як заклад післядипломної освіти ми реалізуємо і післядипломну освіту, тут якраз інтернатура, і якраз на ній найкраще продемонструвати варіанти дуальної форми освіти, хоча я можу одразу сказати, скажіть, будь ласка, чи підете ви до аптеки, до фармацевта, де за першим столом буде стояти випускник 9 класу? Ну, не підете. Не підете, тому що...
Якщо він якісно надасть послугу, проконсультує і виконає всі нормальні обов'язки, то підемо, а чому ні?
А чи може він в дуальній освіті, коли він ще навчається, він тільки прийшов на перший курс коледжу, можливо, щось там надати?
Люди є різні, історія каже, що може.
Ну, на жаль, ні, не може. Це все буде не мати певного підґрунтя за собою знань. Він може вам надати певні завчені фрази, але в регульованих професіях це неможливо. За, скажімо так, нерегульованих, так, в регульованих, ну підете, добре, фармацевт не спрацював у вас так, до хірурга підете, який на першому курсі його одразу допустили до операції. Ну, навряд чи вам захочеться, щоб вас оперувала така людина і навчалась на вас.
Якщо його допустили до операції, відповідно його компетентність такого рівня, щоб можна оперувати.
Ні. А ось тут ви неправильно розумієте.
А хто допустив? От тоді ж не до мене питання, а той, хто допустив, той преступник.
О, ні, колеги, отут якраз питання дуальної форми освіти, тому що дуальна – це навчання паралельно в університеті або в закладі освіти і паралельно на робочому місці. Тобто хірург, розрізаючи, <laughs> так, роблячи операцію, навчається. Правильно, неправильно він зробив. Він має десь отримати ці навички. І отут буде якраз відповідальність і його самого, і того куратора. Тому в регульованих професіях неможливе впровадження класичної форми дуальної освіти, бо там надто висока відповідальність за життя людини. Звичайно, коли, наприклад, там слесар, сварщик, вибачте, інженер щось неправильно порахував і щось зробив на там такому дрібному якомусь елементі, ми не говоримо так за архітекторів, до речі, архітектори так само, вони регульована професія. Ніхто не допустить такого архітектора побудувати Пізанську вежу, яка рухне через 1,5 місяці, розумієте, коли туди заселять людей. Тому, звичайно, є певні особливості. І в дуальній формі освіті теж тут є свої особливості. Профстандарти, вони є, ви бачите, я їх на екрані, вони дійсно всі реалізуються через результати навчання. Знову ж таки, в кожній, дивіться, це в профстандартах. До речі, ті, хто не бачили, можливо, трудові функції якраз визначають, що людина буде робити. І саме їх розвиток буде здійснюватися у нас на післядипломній освіті. Кожна компетентність, бачите, їх цілий ряд компетентностей для кожної окремої трудової функції. Всі вони розкладаються на окремі елементи, і кожен з них має бути відпрацьований і надбаний.
Звичайно, різні можуть бути форми набуття компетентностей, так і кваліфікацій, в тому числі професійні. І, як бачите, кожна з них буде знову ж таки передбачати різні особливості. Тож в своїй діяльності, в післядипломній, в нас і ось така є форма, і ось така є форма, коли вони можуть паралельно йти. І ми все це реалізували безпосередньо у себе в післядипломній освіті. На базі інтернатури, тобто інтернатура – це обов'язковий елемент післядипломної освіти, і знову ж таки це фармація, а потім кожна з цих компетентностей, відповідно до профстандарта розроблена, може розвиватися. Якщо людина хоче бачити себе в лікарні, це піде клінічний фармацевт. Якщо вона хоче бути косметологом, піде розвивати саме свої компетентності, але основою є оце фармація. Якщо людина не хоче комунікувати, а хоче виключно робити лабораторні аналізи, і вона піде робити безпосередньо розвивати аналітично-контрольну фармацію. Таким чином, кожен зможе знайти свій розвиток професійний вже безпосередньо за тими трудовими функціями відповідно до посади окремо. Кожна з компетентностей має свої рівні. Як я вже зазначала, і в інтернатурі є теж базові, які будуть визначати знання, навички, а далі вже відповідальність і автономію. CED – це якраз про відповідальність і автономію. І ось тут ми так само розвиваємо. Якщо в інтернатурі в базовій є знання і рівень B, демонстрація, тобто певна навичка, далі людина в професійному житті набуває компетентності вже під час безперервного професійного розвитку або ж певних курсів, і все це реалізовано через Moodle. Ну, я перегорнаю просто слайди, якими дійсно так компетентності виглядають, кожні з них рівні виглядають, все це розбито і відповідно до них створені результати навчання. Матриці для кожного освітнього компоненту, щоб людина могла дійсно розуміти, а що вона отримує за результат. І потім роботодавець дійсно міг зрозуміти, а що там навчили, чому. Хочу вам просто продемонструвати ще, так, чогось не гортаються слайди. Ось саме отака дорожня карта, за якою ми реалізуємо через Moodle всі ці результати навчання і компетентності. Бачите, це не просто тематики створені, а саме компетентності, якими ми будемо досягати під час вивчення тієї чи іншої теми. У нас немає тем, які би були, ну там, скажімо, околовсяческі, тобто тільки те, що допомагає створювати свої результати навчання і отримувати цю компетентність професійну, яка буде допомагати отримувати повну кваліфікацію. Ось це вторинні спеціалізації, які розвиваються, і, до речі, це якраз ті люди, які вже працюють, вони на робочих місцях, це доля, наприклад, завідувача аптеки, коли він з фармацевта стає завідувачем. І бачите, ми пропонуємо цілий ряд теж освітніх компонент, і для них прописуються так само компетентності.
В Moodle ми реалізовуємо це все через створені шаблони навчальних планів, їх завантажимо через репозиторій компетентності, вони всі є взаємопов'язані на основі інтернатури.
У меня сбивается этот на телефоне.
У мене чорний екран, я все перепробував, залишився.
Так, а колеги, чи всі бачать екран, чи ні?
У мене все працювало до виступу пані Вікторії.
Бачимо, бачимо, да.
А ми бачимо вас добре і чуємо.
Видно, а ви спробуйте оновити окно в браузері просто. Спробуйте просто в
То
О,
браузері оновити.
проблема, да. Це на вашому боці.
так.
Ми презентацію бачимо.
В Moodle ми так само створили, бачите, по свою шкалу відповідно до всіх цих рівнів, щоб можна було продемонструвати, бачите, всі ці рівні, і кожне надбання кожного інтерна ми можемо побачити, і навіть потім всі ті компетентності, які потім розвиваються на відповідний рівень. Тобто це не лише одна навчання програма пройшла і все, а це навчання протягом життя. Кожного разу, якщо людина буде заходити, ми можемо побачити всі ці компетентності і як вона буде розвиватися. Шаблони, нові навчальні плани, вони пов'язані безпосередньо з усім, скажімо, варіантами різних видів занять, за кожним освітнім компонентом, тобто це, як воно все це реалізовується, ну, як перелік компетентності, рівні, все це прописуються всі ці навчальні плани, так вони, бачите, перевіряється, чи все це дійсно досягається безпосередньо системно, тобто чи ніде ми не загубили якийсь окремий елемент. І ось так можемо перевірити безпосередньо компетентності окремого освітнього компонента, тобто все це підписується навіть для лекцій, ми можемо сказати, що там рівень знання, що відпрацювання має бути обов'язково. Ну, ось таким чином це все відбувається. Ну, я думаю, що я вклалась в якийсь час, <laughs> тому прошу за вибачення за дуже таку швидку.